Про те Євробачення вже грьобане, да, проговорив.
Да.
Ти цей конкурс перестав любити, поважати.
Та я ніколи її не любив.
А, то що ж ти?
Ну, це просто історія. Ну, блін, я не знаю, типа, я жодного разу це не розповідав, але в нас же гумористичне шоу, може, всі не повірять в це.
Угу. Так.
Давай, ні, ці повірять.
Я жодної секунди під час Євробачення не був тверезим. Жодної.
Ні, в це повірять стопудово, братан.
Ну, типа, ми приїхали, ми просили дуже сильно, типа, ну, може, не надо, ну, будь ласка, ну, типа, ну, для нас це все взагалі дуже важко було, ну, тому що, ну, це телешоу, в якому ми ніколи, ми жодного разу не брали участь в якихось конкурсах там або ще щось.
Це коли ти.
А там люди, ви просто не розумієте, конкурсанти всі, і українські, які там ці фіналісти там відбору, і ті, хто бере участь в світовому Євробаченні, вони народилися, і їм в пологовому будинку кажуть, ти будеш на Євробаченні, вони, о, я буду на Євробаченні.
Так.
І вони живуть цим. Ну, да, вон, типу, а ми приїжджали, і на них всіх так, типу, знаєш, і прикол був
Горіли, да.
А вам казали, ти будеш нечемний, поїдеш на Євробачення.
в тому, <laughs> а у нас така, да, була історія. І прикол в тому, що в фіналі, реально ця історія, Андрій Данилко і цей Костя Меладзе, вони закусуються, ну, сваряться. І, типа, і один ставить там 2 бали представнику, здається, Таяні, а інший ставить 2 бала Меловіну.
Мелвін.
Меловін, да. І, коротше, і виходить, що ми просто тупо по балах проходимо в фінал. Ну, типа, і ми переможці. І я кажу, і Денчик мені немає. А ми вже стоїмо, просто щоб ви розуміли. Ми вже накурені. Ну, типа, ми думаємо, ми так раді були, що закінчилася вся та історія. Ми думаємо, ну все, це кінець, нам виступати не потрібно.
А ще треба подякувати глядачам.
Да.
<laughs> Такі, бля.
І тут нам кажуть, переможцями національного відбору стає гурт O.Torvald. І до мене повертається один з учасників команди, в нього такі очі, як в тебе светр червоні, він такий, та ну нахуй.
А
І все, і починається жесть.
у вас була пісня «Тайм», коли ви були накурені, у вас час взагалі по-інакшому йшов.
<laughs> Ну, коротше, ну, типа, і все, і з того часу починається.
Ні, мені сподобалась наша аудиторія. Сказав, ми були накурені, люди такі, да! Хорош!
Ми за вас голосували! <laughs>
Знаєш, як оцей тип каже, та ну нахуй, і тушить, бля. Знаєш, типа, йо-моє, то що будуть показувати.
Ні, ну просто ми не розраховували точно, що така група, як ми, типа, вона, типа, рок, там, і так далі, ну, типа, і важкі, і ми взагалі так, ну, типа, ми не планували їхати. І для нас це була, ну, травма.